Нормальный, не медленно.
Темп отличный, ти що? Темп те, що треба. Пилипець. We finally here. Ми вже тут. Кайфове місце. Це як традиція вже. Якщо йдеш в Карпати, то їдеш до міста. <laughs> Буковель і Пилипець. Ось наша грядочка. B M W R тисяча двісті G S дві тисячі сімнадцятого року. Kawasaki Ninja якогось десятого року. Трейсер Yamaha дев'ята сімнадцятого року. О, B M W K тисяча шістсот B. Та гантелі, яка без заднього кофру. двадцять якийсь там третій, двадцять другий рік. Тенера двадцять першого року. Супертенера дванадцятого року. Ну от якось так, такою бандою. Цього року ми подорожуємо. На нін-, на ніндзі з нами дівчинка Міла Джудо. Підписуйтесь, щоб бути в курсі одеського дзюдо, а, кінології, а також мотодвіження.